Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Це російські солдати Іван та Таліб, які приїхали воювати в Україну і навесні 2024-го потрапили у полон із серйозними пораненнями.
У Ивана нету правой руки, а у Талиба у него очень сложный перелом щиколотки, и он у него не срастается, и еще у него отморожена нога с марта месяца, и она очень плохо заживает. Они подходят по репатриацию по Женевской конвенции. Их можно вернуть без условий.
Завдяки дружині Івана, яка потрапила на прийом до губернатора Орловської області, військовополонені зуміли до нього звернутися.
Я прошу у вас помощи посодействовать в моем освобождении.
Давайте тогда мы сейчас с супругой проговорим здесь, информацию передадим всем службам, которые необходимы для того, чтобы эту работу провести.
Але розмова була недовгою. Фактично, Андрій Сергійович послав полонених кудись подалі.
Я давайте выясним, что мы здесь можем сделать, тогда уже информацию постараемся максимально передать, как минимум, как максимум включить в этот процесс.
Хорошо, Андрей Евгеньевич, я еще хотела сказать, что
З моменту цієї бесіди минуло вже півтора місяці, але Іван та Толіб досі перебувають в українському полоні. Клочков обіцяв подивитись, що можна зробити, і кинув слухавку. В офіційних акаунтах та соцмережах орловського губернатора розмова з полоненими не згадується. За Женевською конвенцією Україна готова передати таких військовополонених, як Іван та Таліб, в односторонньому порядку. Але Росія відмовляється забирати своїх тяжко поранених вояків. Такі випадки не поодинокі. Свіжий приклад. Наприкінці серпня РФ вкотре відмовилася забрати майже 60 військовополонених, яких Україна намагається передати в односторонньому порядку. А все тому, що вони тяжко поранені і більше не можуть воювати.
Це 59 російських військовополонених, яких Україна вже двічі намагалася в односторонньому порядку передати російській стороні 11 липня та 16 серпня 2023 року. Обидва рази Росія відмовилася приймати своїх полонених. За цей час, незважаючи на старання лікарів, один із тяжко поранених військовополонених так і не дочекався повернення додому і помер.
З кінця травня Росія та Україна провели 4 обміни полоненими.
Але обмінюють далеко ще не всіх. У Росії є сім'ї військових, які роками не можуть добитися для них статусу військовополонених. Це необхідно для включення до списків на обмін. Але тяжко поранених Україна готова віддавати і так, без обміну. Тільки ось Кремлю не потрібні поломані солдати, навіть задарма.
Я завжди наголошую, що їхній слоган «Ми своїх не кидаємо» просто для пропагандистських цілей. Якби вони своїх не кидали, то вони давно своїх забрали б, я так скажу, різними способами. І ми це пропонуємо постійно.
Антигуманна позиція Кремля. Поки російський солдат захоплює українські землі, він потрібен і важливий. Але якщо з ним щось трапилось, про нього просто забувають.